Усім привіт-привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня. Ми традиційно з вами робимо прогноз на вихідні, на суботу та неділю. Подивимося, які енергії навколо нас будуть вирувати, так, на вихідних навколо нашої країни. От, прогноз буде загальний. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні свої запитання, якщо такі я буду відповідати. І сьогодні ми подивимося окремо області, весь прогноз по областях я надрукую у своєму телеграм-каналі, посилання є у шапці профілю, будь ласка, долучаємося туди. І так, дивимося, що принесуть вихідні нашій країні. І одразу мені пішла енергія достатньо важка, наслідкова енергія. Я би сказала, ситуації можуть ще продовжитися, такі достатньо нестандартні, як були ось на цих днях в деяких областях. Ситуація достатньо напружена, ми в такій напрузі та залежності все-таки перебуваємо. І вихідні ще субота та неділя мені ідуть циклічні, повторювані події по переміщенню багатьох об'єктів. От, і захист таки готовий і може відпрацьовувати, але форс-мажори тут не виключені. Багато тривожності може підніматися, так, у нас з вами через ту активність, яка може, в принципі, бути на вихідних. Багато є можливостей та ресурсів по відпрацюванню. Більш активною іде темний період доби та форс-мажори і розчарування, про які я таки говорила вже. От, вони до нас можуть таки прийти. Тому бажано, рекомендовано реагувати на всі тривоги, слідкувати за попередженнями, так, які дають, для того, щоб був шанс хоч якось себе вберегти. Так, так, дивимося. Буде на вихідних мені іде інформація про те, що може бути, знову ж таки, достатньо багато того пересування і багато саме легких об'єктів буде. Можуть бути і складніші, але їх не так, ну, їх трошки тут легша ситуація. Саме постраждати можуть якісь ресурсні об'єкти, так, які йдуть на якесь забезпечення. От, і е, десь е, ситуації, які пов'язані з дітьми, місця, які пов'язані там, де є діти, може відпрацювати захисна система. Тому треба бути достатньо обережними. От, мені е, ситуація така достатньо е, напружена йде м, на вихідні дні.